Шановні земляки, вступаючи у новий відлік часу, ми традиційно згадуємо рік, що минає. Сподіваємося на краще майбутнє та віримо у здійснення планів і задумів. 2022 рік, на жаль, став важким для усієї країни. Для Болградської громади він став роком наполегливої праці та нового досвіду. Щиро дякуємо усім, хто творив та продовжує творити добрі справи, докладав зусиль, аби наша громада ставала кращою не тільки для мешканців, а й для тих, хто не по своїй волі покинув рідну домівку. Низький уклін нашим захисникам, велика їм вдячність за мужність та витримку. Ми пишаємося нашими героями та завжди будемо пам'ятати бійців, які загинули, захищаючи суверенітет нашої держави. Прийдешній новий рік ставить перед нами нові завдання. Впевнений, що в єдності спільних дій та наполегливої праці втілимо все, що в наших силах. Щиро бажаю, щоб 2023 рік прийшов до нас перш за все із миром. Зичу, щоб новий рік став для кожного з вас роком добрих змін, а для України – роком перемоги, зміцнення державності, соціально-економічного зростання та духовного оновлення. Нехай в ваших оселях буде щастя і добробут, радість і удача, та у кожній родині пануватиме злагода і любов. Хай світло новорічних вогнів зігріває ваші душі, а таїнство Різдва Христового наповнить серця вірою у кращий завтрашній день. З новим переможним 2023 роком та Різдвом Христовим!